Український конструктор сайтів Weblium запропонував мені зробити огляд, але є невеличка проблемка. І вона в тому, що більшість дизайнів на конструкторах виглядає якось так. Ну, тобто мені, як дизайнеру, дуже важко реалізувати усі свої задуми на конструкторах, тому що я обмежений системою, сіткою, темплейтами і так далі. Хоча Weblium каже, що їх оновлення вирішує цю проблему, і ми з вами зможемо робити сучасні дизайни на кшталт таких. Хм. А давайте перевіримо. Так ось, коротко про оновлення. Цей апдейт називається Flex Block. Дивіться, конструктор має свою сітку, в якому ви створюєте блоки поступово. А це оновлення Flex Block дає можливість вийти за рамки цієї сітки, що дозволяє вам робити низку дизайнерських рішень, які ми зараз з вами і спробуємо. Тепер давайте спробуємо створити якийсь перший екран. Ну, можна, до речі, зробити портфоліо для фотографу, чому би ні. Одразу скажу, що усі файли, які я буду використовувати у відео, я закинув в свій Т Г, можете скачати абсолютно free, для того, щоб ви змогли повторити такий ж самий дизайн і спробувати зробити, як я. Ну що, помчали? І так, я вже в Weblium створив нову сторінку. Давайте додамо новий блок. У пошуку вписуємо Flex. М-м, ось він. Так, і що ми маємо? Порожній блок з кнопкою плюсику. Окей, клацаємо на плюсик. У нас є тут чотири елементи, які можна додати. Це два типи тексту, кнопка та зображення. Давайте останнє і оберемо. Я вже бачу суть цього оновлення, що ми можемо вільно тягти наше зображення в просторі. В інших блоках, як ви розумієте, цієї можливості немає. Так, давайте одразу додамо якусь картинку, якусь таку, наприклад. Слухайте, ну так, дуже легко просто це робити. До речі, дивіться, тут є лінії, які підказують, що наша картинка липне. Зручно, згоден. Так, тут ще є додаткові налаштування, клацаємо на ці три точки, копіювати. До речі, бачимо, що є хоткеї, щоб прискорити нашу роботу. Так, йдемо далі, видалити, вирівнювання. Я так розумію, воно працює щодо всього блоку, так? Так, до речі, теж зручно. Так, а це у нас розташування нашої картинки, називається Z-індекс, і він у нас наразі тисяча. Це потрібно для того, щоб, наприклад, якщо ми клонуємо наше зображення, давайте відразу його змінимо, щоб не плутатися. Тепер ми бачимо, що наші картинки накладаються якби одна на одну. Але якщо я хочу, щоб моя перша картинка була вище другої, у якої індекс тисяча один, я заходжу в налаштування цього зображення і обираємо перемістити на передній план. І вуаля. Тепер ми бачимо, що наша перша картинка попереду, що, до речі, відкриває нам багато різних дизайнерських можливостей. І ще одна фішка, якщо ми додамо будь-який блок на наш сайт, наприклад, цей, ви розумієте, що особливість стандартних блоків в тому, що вони розміщені виключно по сітці. Але, наприклад, натиснувши на налаштування, ми бачимо, що у нас з'явилась додаткова функція.
Тобто зробити цей елемент абсолютним. І тепер ми виходимо за межі сітки. Це працює так само і з текстом, він також може бути абсолютним. І взагалі, якщо вам щось не сподобається, то будь-якої миті можна все повернути назад, натиснувши цю кнопку. Круто? Ну що, тепер спробуємо практично застосувати цей апдейт. Отже, насамперед вам потрібно, звичайно, зареєструватись на Weblium. До речі, лінк на реєстрацію я залишив в описі, переходьте по ньому, тим самим дуже допомагаєте моєму каналу. І після того, як ви все це зробили, давайте вже зробимо наш перший екран для фотографа. Так, одразу давайте додамо менюшку, взагалі любу, нам не важливо, чисто щоб було. Видаляємо зайві елементи, це викинемо, це теж не потрібно, це сюди, окей. І змінили колір фону. Норм. Так, одразу додаємо наш флекс блок. Так, давайте додамо одразу заголовок, закидаємо його кудись сюди, мабуть. Змінюємо ім'я нашого фотографа, наприклад, Фред Балкаря Різа. Чому б ні? Хай він буде у нас таким крутим, типу Різа, це його псевдонім такий буде. Так, одразу пропоную збільшити розмір, десь тридцять вісім норм буде. До речі, давайте додамо, що це фотографер, щоб люди одразу розуміли, чий це сайт. Та й ми з вами загалом.
Фотографер.
Так, далі я копіюю через наш хоткей контрол D, який ми вивчили, і, мабуть, добавлю сюди лінки типу Instagram, Facebook і TikTok, мабуть, так. Як сьогодні без TikTok. Зробимо його теж трішки меншим, мабуть, п'ятнадцять. Норм. Ну, відстань між рядками я би зробив трішечки меншою. Так, оце воно. Підв'язувати справжні лінки я не буду, я не вважаю, що нам на це треба витрачати свій час. А ось що нам насправді потрібно, так це наше зображення. Давайте додамо одразу. Слухайте, я, до речі, не знав, що можна аїшку закидувати зображенням в Weblium. Слухайте, це дуже круто, давайте спробуємо. Напишемо фотографер і згенерувати. Цікаво, що воно нам дасть. Ну, <laughs> о, да, згоден. Чисто стиль, стиль, стильок. Звичайно, я її використовувати не буду, але ж то, що є така функція, блін, дуже круто. Тільки треба більше і правильних промптів прописати. Замість цього ми додаємо своє зображення. Ось це. Ні, ну фоточка задає вайб, це сто відсотків. Ви подивіться, як вона вирішує. Давайте скопіюємо текст і візьмемо його псевдонім Різа. Зробимо трішки більше, навіть двісті пікселів буде дуже класно. Зробимо трішки жирніше та висоту рядка менше. Десь так. О. Так, давайте додамо ще декілька фото, щоб наша композиція не була такою пустою. Копіюємо нашу фотку, контрол D. Так, замінюємо фотку цю на такого чувачка. Я би насправді погрався ще з фільтрами. Це ні, це щось темне, ні, ні. О, оцей норм. Тільки залишається знайти місце для цієї фотки, бо я не знаю, де її залишити наразі. Слухайте, давайте її закинемо униз сюди.
Де, да, десь так. У нас з вами такий виходить дизайн журналу навіть. Класно виглядає, мені, мені вже подобається. Отже, в правій частині якась пустота, треба додати, мабуть, мабуть, опис нашого фотографа. Вставляємо рандомний текст, який я знайшов в інтернеті. Я би зробив його трішечки більше. Так, це занадто, може... О, десь так, десь так. Норм. Так, сюди ще донизу я хотів би додати кнопки, які будуть виконувати роль портфоліо, ну тобто там будуть останні роботи нашого майстра. Так, клацаємо плюсик, додати кнопочку. До речі, стиль кнопки одразу мені подобається, ми, мабуть, такий залишимо. Я тільки я зроблю трішечки менше та приберу товщину тексту. До речі, якщо вам треба змінити шрифт батону, то натискайте на цю іконку фарби, тобто ми заходимо в стиль сайта, обираємо шрифти і, ту, і ось тут button, і вже там змінюєте все, що вам потрібно. Так, а ми поки давайте додамо портфоліо нашого майстра, це буде студія, наприклад. Далі портрет якийсь, Fashion Weeks двадцять три Season, Dreams двадцять, окей, ну і, мабуть, додамо якийсь More Photos, чому б ні. Так, я вже бачу, що мені потрібно опустити ці кнопки нижче, і щоб не робити це по одному батону, я обираю всі через затиснутий Shift і просто опускаю їх нижче. Ну, десь так. Насправді, мені ще не вистачає одної світлини, мабуть, додам ще одну, кудись сюди закинемо, робимо її трішки меншим, обов'язково змінюємо на нову, наприклад, ось цю. Слухайте, є ідея, а що, якщо ми додамо сюди інформацію про цю світлину, наприклад, що це сфоткано на тридцять п'ять міліметрів, діафрагма, наприклад, буде чотири, ай ес о вісімсот, витримку зробимо якусь таку, і ще додамо рік, коли це було зроблено, двадцять третій. Слухайте, ну це виглядає насправді дуже класно, стильово, і наскільки швидко я це зробив. І перед тим, як ми глянемо, як усе вийшло, давайте увімкнемо анімацію. Так, увімкнути, збільшити і по центру. Все. І, мабуть, останнє, що я б додав сюди, це підпис нашого Фреда Різа. Давайте додамо нове зображення, оберемо підпис і закинемо його кудись сюди, там, де візуально у нас така дірка виходить. О, мені здається, ми закрили нашу композицію. І тепер дивимось. У-у-у, клас. Виглядає круто, мені насправді подобається. Таким чином, я ще трішечки погрався і створив цікаві дизайни з нестандартною сіткою, які показують можливості Flex Block. І ще одне, що забув додати, що треба пам'ятати, що ваш дизайн треба також адаптувати. І адаптувати ручками. Тобто, якщо ви натиснете на планшет, то ви побачите, що наш дизайн розобраний як попало. І нам потрібно буде самим його адаптувати.
Дивіться. Це той дизайн, який ми з вами тільки що робили, і я його вже адаптував і затратив десь, ну, хвилин десять або п'ятнадцять максимум. Отже, народ, загалом, що ми маємо з цієї обнови? Тепер мені реально зручніше робити дизайни сайтів на конструкторах. Все додається дуже швидко, за додатковими налаштуваннями теж плюсик, тому що невелика менюшка, все зрозуміло, навіть є хоткеї, що прискорюють нашу роботу. Тобто я відразу розібрався, мені здається, що це зробить навіть людина, яка ніколи не робила сайтів в житті. Я би, мабуть, навіть розширив функціонал, щоб було більш схоже на фоторедактор, хоча я знаю, що це перший білд, тобто бета-версія, і загалом апдейти постійно будуть додаватися. Так що особисто я буду слідкувати за цим. Треба перевірити, що через місяць додадуть. Також класна фішка, яку я взагалі, мабуть, ніде не бачив, це те, що ми можемо поєднувати наш апдейт з стандартними блоками, які знаходяться в сітці. Тобто ви можете зробити будь-який елемент абсолютним, ви зможете їм працювати як в блоці Flex Block і зберегти ту стандартну сітку, яку конструктор пропонує. Мені здається, що це взагалі імба. І останнє, не забувайте, всі ці інструменти тільки інструменти. Тобто, як буде виглядати дизайн чи ваш сайт, та будь-яка робота взагалі залежить тільки від вас. Від вашого скілу, від вашого світосприйняття, від вашої особистості взагалі. Розвивайте себе, а ці всі інструменти допоможуть реалізувати ваші ідеї у ваше життя. До речі, це палка біла, яка лежить ззаді мене, це фон мій, я не знаю, куди наразі його діти, отже, хай там лежить. З вами був Зуй. Па-па!